Доброго ранку всім. Сьогодні маємо 26 червня, 12 годину. І я десь в якісь лісочки хочу піти, щоб для вас щось зазняти, а для себе щось позбирати. Але перед тим, як почати, хотів одну таку новину, що от в Буковелі в селі Поляниця відкрився супермаркет Марка і аптека «Подорожник». Це я додам в свою карту. Можу сказати, що я там вже був і доволі непогані ціни там є. Дуже рекомендую сходити і зараз для вас щось там зазніму, зафотографую. От побув я в магазинчику, зробив якісь закупочки і якийсь собі в дорогу. І хочу сказати, дуже цікава тут є річ, те, що є дві ціни. І одна велика така, скажімо, нормальна. Ти береш, підходиш, а на касі тобі кажуть ціну іншу. Зразу відчув себе як в Америці, там де ціни всі вказані без ПДВ. І ти вже на касі, якщо там місцевий кажеш свій поштовий індекс, і вони там віднімають одну частину податку, або взагалі додають, і завжди ціна інша. Так от тут просто вказана ціна гурт, і гурт це може бути там 3-5 штук або кілограм. В той час, як мала ціна, там це є якраз та, яку ти будеш платити. Ну, це от така річ цього магазину. Ну, а поки що я йду в сторону лісів і буду для вас щось знімати. І так як я йду, то хочу, по-перше, подякувати вам за те, що ви зі мною є всі ці відео, за те, що ви дивитесь, коментуєте. Для мене це неймовірно важливо. Я вдячний кожному, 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 кожному з вас. Особливо моїм відданим коментаторам, донаторам, підписникам, всім, всім, всім. Хто ще не підписався, то, будь ласка, підпишіться на канал, для мене це дуже є важливо. Потім хочу сказати, що от зараз я ще зайду до церкви, хочу помолитися, тому що і також подякувати Богу, тому що йому, перш за все, є найбільше за що дякувати. Слава Богу, зараз в мене в родині є дуже хороші, хороші, хороші речі, за які йому треба подякувати. Тому дякую, Боже, тобі за все. І хочу, окрім того, щоб Бути вдячним Богу, щоб ми всі разом були вдячні йому і Збройним силам України, завдяки яким у нас є можливість далі жити наше життя. Тому, будь ласка, по QR-коду, який ви бачите на екранах або в описі під відео, задонатьте хто скільки зможе на підтримку 80-ї ОДШБ хлопцям і дівчатам, щоб ми для них були надійним тилом хоча би так. Або, якщо ви маєте якісь інші фонди, методи допомоги, то, будь ласка, допомагайте. Головне не забувати те, що без нас нічого не вирішиться. Тому ще раз я дякую Богу, я дякую вам, я дякую ЗСУ, тому що це є необхідно висловлювати свою вдячність, бо вона потім до тебе вертається. Тому дякую ще раз, і я йду сюди. Йду і сам з себе сміюсь. Зробив таку помилку початківця, що взяв для себе трохи черешень в дорогу. І такий, як то, найбільша помилка, що я такий, ну, одну з'їм. І тепер маємо, що я заходжу в ліс, а вже всі черешні, які мали бути на всю нашу дорогу, вже з'їджені. Тому, як то, такий з мене планувальщик виходить. Але, ну, я сподіваюся, що так як я в ліс не на багато днів, а так, то може я і, як то, проживу спокійно, без зайвих запасів. Ну, в мене там ще щось є. Так що не робіть такого, так як я. А можете просто посміятися. Я думав, що це перший білячок, а це у нас синячок такий. І його вже поїло так нормально. Ну, це теж непоганий знак. Що десь трохи треба подивитися і може щось знайдемо. Це мухоморчики. А якісь грибочки ще би хотілося ще зустріти. 2 години 0 грибів. 2-0. Дуже сподіваюся, що це буде не такий рахунок сьогодні ввечері. І бажаю збірній України тільки успіху, а збірній Бельгії <laughs> Бажаю того, щоб вона боролася за вихід далі з третього місця. Ну, зараз поки що, кажу, я взагалі не розумію, як так виходить, що ну, фактично жодного гриба. Навіть натяку немає. Я вже все обходив. Всі можливі галузки мене обдряпали, а грибів нема. Ну, ще трошки точно треба походити. Я думав, що можливо вже хтось їх переді мною позбирав, але ні. Ось вони стоять. Уже старі і немічні, все йому. Значить, щось не так. Ну, що зробиш? Є як є. Думаю, що можливо варто перестати себе зараз мордувати і пробувати таки щось знайти, а потрошки вертатися назад. Це, напевно, та частина лісу, куди ще явно зарано йти. Ну, і я радий, наприклад, то, що спочатку я вам таки зміг показати магазин, так, щоб було хоча б щось інформативне в сьогоднішньому відео. Ну, а також інформативне то, що ліс буває і такий, що ти можеш вийти, а по суті так нічого і не знайти. Тому буду я потрошки завершувати і хочу подякувати вам за те, що ви все це відео були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Мені дуже-дуже-дуже важлива ваша підтримка в такий спосіб. Тому що я якраз в основному, як бачите, заради вас і заради грибочків це все і роблю, і знімаю. І хочу окремо попросити те, щоб ви задонатили на 80-ту ОДШБ по QR-коду або в описі під відео на карту. Це є дуже-дуже просто. Хто скільки може, пару гривень. Я вже, скажімо так, оприділився і з другою людиною, кому буду відправляти гостинці. І пробую зараз з нею зв'язатися. Тому, як мінімум, точно ще одна людина буде отримувати якісь гостинці. Тому, будь ласка, задонатьте і будете мати можливість ще щось і посмакувати карпатського.
І я хочу сказати, що от чому я зараз пробую вернутися так швидко, тому що сьогодні цей матч Україна-Бельгія, Бельгія-Україна. І хотілося б дуже побажати нашим хлопцям успіху, щоб в них успіх був набагато більший, аніж в мене сьогодні у грибах. І я сподіваюся, що ви також будете дивитися і підтримувати їх. І незважаючи на результат, я вас можу запевнити, що у нас всіх все буде дуже добре. Повірте в це. Тому що, незважаючи на кількість грибів, ми з вами сильні, коли разом. Слава Україні!